Ну, напевно, я вас чимось здивував, правда? Скажете, о, <laughs> щось в мене не так. Та, не так. Є річ, про яку я вам не розказав. Справа в тому, що моя військова спеціальність — командир взводу радіаційної, хімічної, бактеріологічної і специфічної розвідки. Я маю знання, які мене в армії вчать добре. Не вмієш — навчимо, не хочеш — заставимо. Я служив офіцером. От мої погони. Це є польові погони, які накладаються на кітель. Польові. Кітель то така блюзка. Польові. Це є погони на сорочку. Це радянські погони. А це погони України. Хімвійська, тут же трошки інакше є. Значить, я маю не тільки знання по даному профілю, я і практично займався радіацією. Ну, е, і тому я вас попереджую, рвіть когті, тому що я знаю, що таке радіація. От як та людина, яку від шахеда присипало там де-небудь, чи від ракети, яка вижила, вона знає, що це таке. Той пожежник, який гасив вогонь, от нас вчили так пожежників. От пожежник хто, хто є? Хто є? То є та людина, яка вчилася на то, щоб гасити вогонь, і вона свідомо йде гасити вогонь. Вона знає, чим то може закінчитися. Але вона займається порятунком людей. Так само і ми займалися порятунком людей. Хоча е, панує думка така, що от хочеться бути розвідником, розвідником. Та я от в роті розвідки був, е, служив. <laughs> Вся в пыли, в жопе ветка, поползла вперед разведка. Я нікому не бажаю то, що мені прийшлося на своїй шкірі. І перебути, і бачити. Тому що радіація то є То, напевно, найстрашніше, що, що, що було в моєму і житті, і що я знаю. Справа в тому, що не одна радіація є погана. Є, звичайно, люди, які постраждали, кому, кому там будинок завалився, чи там кому руку відірвало або ногу, то знаєш, що то не тільки радіація погана, що погано, коли є вибух там чого-небудь. Але я вам ще скажу, що погано є, якщо є хімічна зброя. В москалів тої хімічної зброї є повно, тому що нас вчили, я ж совєтський офіцер. І москалі підписали м, якісь там закони, потім на основі закону, що вони міжнародні угоди всякі, що вони відмовляються від хімічної зброї. Вони десь там привселюдно спалювали і так далі. Ну нас вчили, ми ж совєтські офіцери, казали, що не бійтеся. В нужних містах, там в Росії, там в глубинки, ті всі контейнера із тої хімічної зброї є, особливо де там мерзлота, де то все воно, ну, не треба холодильника, воно все є. Москаль може сказитися, і він може наробити ділов. Ну, а що таке радіація, я вам вже сказав, а найбільше я знаю, що є після, з людиною, після того, як на неї вплине радіація. Повірте мені, що я вам хочу сказати, не дай Бог, москалі кинуть на нас ту радіоактивну бомбу, атомну там, чи ядерну, хто як собі хоче. Справа в тому, що навіть ті люди, до яких ударна хвиля не дойде, і світло там не проб'є, ні нічого, там десь на кілометрів сто чи більше, якщо навіть впаде якийсь там дощик чи щось, чи вітерець, люди загинуть. Ну, може, не зразу. То і величезна біда. Тому західний світ боїться, щоб москаль не кинув атомну зброю до нас. Щоб ви докладніше знали, що то таке, якщо вам цікаво, я вам лекцію читати не буду. От є характеристика ядерної зброї і порядок захисту. Можете собі знайти в інтернеті. Так.
Зброя масового ураження і захист від неї. Тут є цілий трактат, дуже багато, можете собі почитати. Захист від зброї масового ураження. От бачите, які картинки, в якому одязі, особливо є В П Х Р, військовий приклад е, хімічної розвідки. От це вам не потрібно. Якщо, не дай Бог, довбане, то от до цього більшості не доживе ніхто. То треба буде тим, хто із західного світу приїдуть сюди провіряти. А в тих зонах, де влупить, то люди вже будуть не в стані щось провіряти чи ще щось. То, то дуже втрачається здоров'я багато. І пише от сайт, тут гарна така є стрічка. У випадку застосування ядерної зброї або використання брудної бомби, або вибуху на атомній електростанції, головне правило лишається незмінним. Почувши сирену, прямуйте в укриття. Люди, рвіть когті в укриття. Найкраще рвіть когті в якийсь, в якийсь хутор або з країни. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Щасливо.